Варварська Російська Федерація уночі та зранку атакувала Україну ракетами і Б П Л А. У Львові сім людей загинуло, серед них діти. Просто зараз ви бачите світлину української сім'ї. Після сьогоднішньої атаки на Львів живим на цьому фото залишився лише чоловік. Дружина Євгенія та троє їхніх доньок Ярина, Дарина та Емілія загинули у власному будинку. Зараз ви бачите відео, як чоловік вибирається з-під завалів і намагається врятувати своїх дітей та дружину. Це відео я показую, аби весь світ бачив російські звірства, і я сподіваюся, що весь світ та міжнародні організації не будуть лише стурбовані, а будуть діяти. Нам потрібні системи П П О.
This is just another reason why delivery of air defense systems to Ukraine must be expedited.
Прошу підтримати це відео вподобаннями, будь-яким коментарем та поширенням, адже хочу, аби весь світ побачив родину Базилевичів. Чоловік, який вижив, Ярослав Базилевич, походить з роду Івана Франка. Про це заявила директор Інституту франкознавства В Л Н У імені Івана Франка Наталія Тихолоз. Страшна звістка про загибель усіх дівчат у цій сім'ї Базилевичів від сьогоднішньої атаки московських нелюдів. Сьогодні рід Великого Франка зазнав прямого удару в серце від того страшного темного царства, яке несе Росія. Як виявилося, Ярослав Базилевич походить із роду славетного Івана Франка. Він є онуком Зоряна Базилевича, небожа Ольги Франко з Білевичів.
Четверту годину тривають операції з порятунку людей. За мною будинок на вулиці Коновальця, сорок четвертий номер. З цього будинку, власне, ми вже витягнули шестеро людей загиблих. Троє з них є діти, ще одна людина загинула в іншому будинку.
Декілька годин тому міський голова Львова Андрій Садовий опублікував на своїй сторінці у Фейсбук допис з фотографією сім'ї, з якої вижив лише один чоловік – Ярослав Базилевич. За словами Андрія Садового, дружина Ярослава та троє його доньок загинули. На фото зображена також двадцятиоднорічна Ярина Базилевич. Вона працювала в офісі «Львів. Молодіжна столиця Європи дві тисячі двадцять п'ять». На допис Садового відреагували більше десяти тисяч користувачів соцмереж. Одна з дописувачок так прокоментувала цю трагедію. «Цепеніє тіло, немає слів». А сам мер Львова заявив, у центрі Європи Росія винищує українців цілими сім'ями. Росіяни вбивають наших дітей, наше майбутнє. Я не знаю, якими словами підтримати батька Ярослава. Сьогодні ми всі з вами. Щирі співчуття і світла пам'ять. Під час інтерв'ю я запитав Андрія Садового, чому НАТО не вступає у захист України. Він відповів ось так.
Перестрашені.
Бояться ядерної зброї російської. І, знаєте, якось так помагають, але так, знаєте, помаленьку. З Росією так не можна. Якщо е, ти поцарапав медведя, то він тебе вб'є. Або медведя треба докінчити, або просто його не рухати.
Або ще є така цитата: демократії треба показати зуби, тиранії.
Бачите, е, є різні члени НАТО. Є Литва, є Латвія, Естонія, які фактично віддають все, що вони мають. Тому що вони розуміють, що вони наступні, коли Росія захоче розширяти свої кордони. Більш вони вже мають досвід життя під Росією, так само, як і там частково поляки, також вони займають достатньо тверду позицію. Ми розуміємо, що та, ті ж самі там угорці мають відносини фінансові з Росією, так? Інші країни, так знаєте, хвостиком виляють.
І там, і тут.
Да, Америка сьогодні в своїх внутрішніх таких протиріччях демократично-республіканських приймають сильних. Коли Україна переможе в цій війні, її з радістю приймуть. А в процесі війни треба розраховувати на власні сили, битися. І дай Бог, щоб цей потік зброї не зупинявся.
Як повідомила Т С Н U A речниця цієї організації Юлія Мартинюк, подруги та колеги Ярини згадують загиблу дівчину як таку, яка мріяла подорожувати та розвиватися і пізнати світ. Ярка щойно отримала диплом бакалавра. Якось на роботі розказувала мені, що мріє перевернути ниточку на тій шапочці на інший бік під час вручення диплому, і вона це встигла зробити. Але вона завжди вчила щось нове, була на різних курсах, знала все і більше, що встигала паралельно до своєї роботи навчити і мене. Подруги Ярини називають її сонечком, тому що згадують її як теплу і привітну людину, яка обожнювала читати. На сторінці батька дівчаток Ярослава Базилевича двадцять четвертого серпня цього року було опубліковано допис, де він радів через те, що старша донька навчала керування автівкою середню доньку. Одна з дописувачок так прокоментувала цей допис: «То таке сонечко золоте та середульша, ти щасливий». Також на сторінці Ярослава Базилевича є минулорічний допис, де він ділиться своїми відчуттями з приводу двадцять другої річниці шлюбу. Ну що ж, двадцять два офіційно плюс три – це вже чверть століття. Не зовсім кругло, але маю настрій на кругло. Ми вже стільки разом, що я вже без тебе майже не пам'ятаю. Ти мій фундамент, моя основа, до якої я весь час можу і повертатись. Ти мій partner in crime. З тобою цікаво, гарно, вільно, свободно і прекрасно. Я можу розповісти все, ну, насправді все. Ти ж знаєш, в нас з тобою вже багато досвіду позаду і, сподіваюся, ще більше попереду. Мені подобається з тобою тусити з старими та з новими друзями, знайомитися з цікавими людьми, ти їх притягаєш. Дякую, що витерпіла мене. Я хочу ще раз таких двадцять п'ять і вже з тим досвідом, що ми маємо, а вже тоді побачимо. Тож в дорогу, написав Ярослав Базилевич.
коли звертався до дружини. Вічна пам'ять родині Базилевичів. Усім, хто хоче допомогти Ярославу та близьким, залишу посилання на банку в першому коментарі. Близькі Ярослава залишили посилання. І щойно стало відомо, що кількість жертв збільшилася до п'яти. Про це повідомив голова Львівської О В А Максим Козицький.
Знаходимось у Львові. На жаль, ракетний удар по території Львівщини, комбінований з шахедами і ракетами. Дякую Державній службі надзвичайних ситуацій за ліквідацію наслідків. На даний момент два, два влучання по території міста, двадцять шість травмовано за попередніми даними. Ворог б'є по цивільних людях, по кварталах житлових, де немає ніяких ні інфраструктурних, ні військових об'єктів. Ворог знищ, намагається знищити і залякати. Тримаємось, перемога буде за нами.
Близько тридцяти п'яти людей звернулися за медичною допомогою, троє з них діти, шестеро людей зараз перебувають в операційних, стан важкий. Тривають роботи, ми ще не знаємо, який буде фінальний результат. Цей будинок фактично з середини повністю є зруйнований. Загалом по місту це є більше сімдесяти будинків, які є зруйновані. Два райони міста Львова. Це все в більшості історична спадщина. А це зовсім інші протоколи з точки зору відновлення. Дві школи сьогодні не працюють, дві медичні установи. Це дуже велика біда, це велика трагедія.
І дивіться, що робиться. А, навіть кусок мікросхеми, вон, то прилетів.
Ще більше біди і трагедії, ніж у Львові, принесла Російська Федерація на територію Полтавщини. Сьогодні стало відомо, кількість загиблих у Полтаві зросла до п'ятдесяти однієї людини, ще двісті дев'ятнадцять людей поранені. Про це заявила перша леді України Олена Зеленська. Це приголомшлива трагедія для всієї України. Ворог влучив у навчальний заклад і лікарню. Також перша леді висловила співчуття рідним загиблих і постраждалих внаслідок російського ракетного обстрілу Полтави. Пізніше Лазуткін повідомив, кількість загиблих від ударів на той момент складало сорок дев'ять осіб, кількість травмованих зросла до двохсот дев'ятнадцяти. Пошуково-рятувальні роботи тривають. За його даними, під час удару в інституті відбувався навчальний процес. О дев'ятій нуль вісім почав лунати сигнал повітряної тривоги, усі вирушили в укриття. За кілька хвилин після тривоги прогреміли вибухи. Люди якраз спускалися в укриття. Жодних шикувань чи інших заходів у момент удару не відбулося. За даними слідства, третього вересня Збройні сили Р Ф здійснили повітряну атаку по Полтаві попередньо двома балістичними ракетами «Іскандер-М». У місті оголошено триденну жалобу. Вічна пам'ять тим, хто постраждав та загинув від Російської Федерації. А сама ж Росія повинна відповідати за ці всі злочини століттями. Слава Україні, слава З С У!